Поки колишній очільник Поліського лісового офісу посідає нові посади, майно лісгоспів тане на очах. Раніше ми розповідали вам про ситуацію з консервними цехами на Волині, яких, до слова, свого часу було аж 6. Наразі ж з'ясувати, яка кількість з них ще й досі у власності лісгоспів, завдання з зірочкою. Бо ж навіть на запитання в офіційному запиті відповідати відмовляються.
Інформуємо, що філія Поліський лісовий фонд ДП «Ліси України» не є розпорядником запитуваної вами інформації. Із врахуванням вище зазначеного змушені повідомити про об'єктивну неможливість задоволення вашого запиту на інформацію в повному обсязі.
Тож, не отримавши інформації, їдемо з'ясовувати самотужки. Цуманське лісове господарство. Ще декілька років тому це було процвітаюче виробництво. Тут виготовляли органічні соки, джеми, варення, компоти та навіть консервовані гриби. Якість продукції навіть отримала сертифікат «Екоглоуб». Про це одному з волинських видань розповідала начальниця цеху Зінаїда Рябчун.
На нього ми отримали статус органічного, а тепер розширюємо лінійку соків і розробляємо цілий ряд декупажованих соків. Працюємо також над органікою ягоди, адже маємо для цього потужну сировинну базу, говорить Рябчун.
Та от станом на зараз тут ні душі. Цех не працює, каже охоронець, та в деталі не вдається. Вже згодом поза камерою уточняє, не працює наразі, а згодом, може, й будуть закривати сік.
Ну так, можна сказати, що ні. Це зараз може вже сік піде, може. Хто я не скажу вам такого.
Але не передавали, ну не купив хтось з підприємців.
Не скажу.
Що ж до того, кому належить майно, чоловік не знає. Каже, з такими питаннями до керівництва.
Маємо інформацію, що консервні цехи вже не належать лісгоспу. Скажіть, ви можете нам це підтвердити чи, можливо, спростувати?
Ні, я в такої інформації не володію такою інформацією. Це вам потрібно звертатися до керівництва лісгоспів колишніх. Які там ситуації, які там розклади, я не в курсі.
Ага, зрозуміло. Тоді, можливо, ви так зорієнтуєте, чи працює сам цех, чи виготовляє продукцію?
Ні.
Не виготовляє. А як давно?
Ну, як давно? Давно вже.
Попри посаду начальниці, на кого працює, жінка, схоже, й сама не знає. Прямуємо до Ківерцівського лісгоспу, бо ж зі слів Зінаїди Рябчун, відповіді ми знайдемо саме там. Та й тут біда. Керівник новий, та кому що належить, не знає.
Дивіться, я тут недавно тільки працюю, якщо ви знаєте. Я ще всього того не вник. Всі питання в прес-центр, хай вони дають вам відповідь.
У Поліському лісовому офісі розповідати, хто ж наразі там хазяйнує, відмовляються. Мовляв, інформацію не володіють. До слова, не до усіх консервних цехів дотягнулася рука приватного підприємця. До прикладу, у Ківерцях все й досі належить лісгоспу.
Ваш консервний цех працює, ми бачили, у вас гарні такі теплиці, все працює.
Так працює.
А власність лісгоспу ваша.
Наша. Так.
Випускаєте якусь продукцію?
Всі питання В прес-центр.
Ще декілька років тому цех у Цумані експортував свою продукцію навіть у Сполучені Штати Америки. Тож постає цілком логічне запитання: чи була доцільність продавати успішне виробництво, якщо воно приносить кошти у державу? Чи, можливо, саме прибутки привабили приватного підприємця? Про це ми розповімо згодом. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.